Добрий день, наші шановні і почесні гості. Це наші переможці конкурсу дитячого малюнку та їх батьки. Вас вітає акціонерне товариство «Харківобленерго». Оплески. Пропоную розпочати церемонію нагородження. Смолкіна Анастасія. Єрмоленко Назар.
Да, дуже багато людей відвідують наш розрахунково-сервісний центр. Всі звернули увагу на ці малюнки. Це дійсно дуже е, красиво, дуже цікаво. Тому ми завжди підтримуємо такі ініціативи, коли діти цілеспрямовані, у них є позитивне мислення, да, є якісь ідеї, які вони втілюють в своїх малюнках. Це, по-перше, залучення дітей до якоїсь творчості, а по-друге, це дуже гарна прикраса для нашого підприємства.
Кожного разу, коли ми проводимо такі конкурси, ми не перестаємо дивуватися, які у нас талановиті діти. Ваші роботи, будь то малюнки, будь то щось інше, настільки відкрите, щиро зроблено, світле, деколи навіть креативне. Тому хочу побажати вам, щоб ви не зупинялися на досягненому, щоб ви йшли вперед, щоб ви чогось достигли в житті, щоб ви мріяли.
Баранова Марія. Казачкова Лідія. Акціонерне товариство «Харківобленерго» приділяє велику увагу дітям. Ми проводимо і уроки з електробезпеки, а також організовуємо та проводимо дитячі творчі конкурси. Цього року ми оголосили дитячий конкурс малюнків «Енергія світла. Майбутнє України у моїх кольорах». До оргкомітету товариства надійшло близько ста п'ятдесяти малюнків. І всі вони такі чудові, всі вони такі неймовірні і яскраві, що журі Не змогло визначити декілька переможців. Тому вирішили, що всі діти, які надіслали нам малюнки, всі ці діти стали переможцями. Діти, які мешкають у Харківській області, отримали свої нагороди у місцевих підрозділах Харківобленерго. А діти, які мешкають у місті Харкові, ми запросили сьогодні на урочисту церемонію нагородження переможців і привітали їх сьогодні тут, в розрахунково-сервісному центрі, та нагородили їх такими цікавими подарунками.
І ми хочемо подякувати всім працівникам обленерго, е, вс- енергетикам за вашу е, невтомну роботу, бо в такий дуже тяжкий час, коли в Україні війна, і незважаючи на все, у наших домівках завжди панує затишок, мир, спокій і світло. Ми вам вклоняємося і дякуємо за вашу невтомну роботу. Дякуємо, що ви у нас є.
Дуже важливий ваш конкурс, бо він привертає увагу е, майбутнього покоління до того, що саме енергетика є серцем е, великого міста. І тому е, в ці важкі воєнні часи треба е, думати про шляхи подолання енергетичної кризи, де взяти світло, коли його немає. І ми дуже-дуже вдячні вам за багаторічний конкурс, в якому наші діти приймають дуже багато вже років.
Кончилась война. И нарисовала, что как почувствовала радость, которая будет, когда переживание, что должно. Все это показала в своем рисунке.
Ну, я намалював малюнок е, наша Україна як кришталь, міцна і красива. Я дуже сильно люблю свою батьківщину. І цю перемогу я присвячую своєму е, дідусю е, енергетику.
На моєму малюнку намальовано соняшники та вітряки, і це енергія світла. Щоб намалювати яскраві соняшники, потрібні яскраві кольори. І саме таким я бачу майбутнє України.
Надихає, що діти цінують професію енергетика та ставляться до нас як до воїнів, але на своєму енергетичному фронті. Раніше під час війни, коли діти нам надсилали малюнки, було видно чорні барви у малюнках. Діти малювали палаючі будівлі, пошкоджені будівлі, ворожі ракети. Все було в таких в чорних та червоних кольорах. Але зараз помітно, що діти вже малюють малюнки яскраві, сонячні, світлі, і це дуже така велика різниця, і це так помітно, і це надихає. І дивлячись на ці яскраві кольори в малюнках, ми маємо впевненість, що найближчим часом настане мир і Україна буде вільною та незалежною.